Був у мене випадок, коли я влаштувалася на роботу, і через деякий час був по запису чоловік, який прийшов на послугу, роздівся повністю голим, без білизни, і сказав, що йому, я не буду повторювати мати, що йому все одно, і він не буде вдягати білизну, йому до мене робили масаж так, і він буде лежати голий. На що я йому відповіла, що мені теж все одно, без білизни я ніколи не масажую, і я покинула кабінет. На що власник відреагував дуже неадекватно, я б сказала, суворо. Він сказав, що тут такого, до тебе всі працювали, ніхто носом не крутив. І є все-таки етичні норми, про які потрібно проговорювати. Якщо у вас, да, там, у вас як власника бізнесу є клієнти, і у вас є такі правила, є такі це, то потрібно про це попереджати, тому що це не етично показувати свої геніталії другій людині. Я вважаю, що це не є нормою працювати в такому, і ніколи в житті я цю норму не переступлю. Коли от такі конфлікти відбуваються в роботі, це для мене перший дзвіночок, що потрібно покинути цю роботу. Також в мене була ситуація, коли влаштувалася на роботу і було завчасно обумовлено зарплата 50% від вартості послуги. І, ну, як завжди буває, що коли спеціаліст влаштовується в новий заклад, ну, в новий для нього, в якому він ніколи не працював, в нього відсутній запис, і ти повинен самостійно працювати, створювати, напрацьовувати свою клієнтську базу. Ну, і так сталося, що за декілька тижнів в мене з'явився повний запис, і до мене підійшов адміністратор і повідомила про те, що власник підійшов до неї і попросив зменшити зарплату з 50% до 35%. Мене про це не було попереджено. Я, звичайно, підійшла до власника, поспілкувалася, сказала, що це не є нормою, що це потрібно змінювати. Тобто, якщо я прийшла на таких умовах, то змінити ви їх можете лише поспілкувавшись зі мною, що на 35% працювати я не буду. І вони, як то кажуть, скрипя зубами, <laughs> змінили ці правила і повернули мені мою зарплату.